Ситуація на фронті загрозлива. Що буде з Авдіївкою і що робитиме українське командування? Докладно розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Ситуація в Авдіївці загострилася, особливо через брак резервів. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. Так от, за його словами, тривалий час в Авдіївку не приходить поповнення та свіжі батальйони. Каже, росіяни хоч і мають у рази більші втрати, але постійно отримують резерви. А сили оборони України в місті не отримували їх давно. Саме тому Бутусов закликав головкома та Генштаб звернути увагу на цей напрямок, який росіяни наразі штурмують усіма силами. Давайте процитуємо. Мова не про те, щоб в Авдіївку дали усі сили, щоб змінювати стратегічні плани військового командування. Йдеться, щоб поповнити поточні втрати за 2,5 місяці штурмів, щоб завести пару свіжих батальйонів і дати трохи виспатись, хоча б кільком батальйонам в обороні міста. І такі сили у нас є. Кінець цитати. Про складну ситуацію в Авдіївці каже й екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр. З її слів, обстановка на цьому напрямку стає загрозливою. Вона підтвердила, що окупанти наступають фактично на усіх ділянках під Куп'янськом, Лиманом, Бахмутом, Мар'їнкою та Авдіївкою. Там, мовляв, відбуваються ключові бої. Ось що пише Маляр, цитуємо. Більше року ворог на цих напрямках наступає з різною інтенсивністю. От зараз найбільш активний наступ на Авдіївському і Бахмутському. На обох напрямках ситуація вкрай складна, а на Авдіївському відверто загрозлива. Тобто є ризик просування ворога уперед. Кінець цитати. Частково бої вже точаться в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Українські військові показали, як виглядає місцевість на цій ділянці. Давайте подивимось.
Прогулка по Донецьку. Неподалік Коксохіма. О, ну. Жигуль я без колес. Копеечку.
Також обстановку в районі Коксохіму проаналізував мій колега Василь Пихньо. Глянемо.
За добу відбулося 92 бойові зіткнення із окупантами, і в основному найбільша кількість таких відбулася на Авдіївському напрямку. Як зазначають деякі оглядачі, фактично день бабака зараз відбувається під Авдіївським коксохімом, тому що росіяни сюди продовжують тиснути, тиснути, давити, давити, а їх продовжують чавити і чавити. Зокрема, все це відбувається, ось це, ну, не те, що братська могила, це просто величезне, величезне побоїще росіян в районі. Ось це, що я окреслив так схематично, це якраз і приблизно є місце розташування Авдіївського коксохіму. Так от, те, що праворуч, така одна єдина лінія, ось ця лінія, а це, ну, паркан Авдіївського коксохіму. І тут під парканом можна говорити, що горами росіяни збираються з своїх трупів. Як би це цинічно не звучало. З'явилося супутникове зображення цього якраз таки Авдіївського коксохіму. Ну, по-перше, він вкрай знищений, тому що тут день і ночі працює авіація, російські ворожі бомби падають на коксохім, ну і ви бачите, що з ним відбулося.
Окупантам поставили завдання захопити Авдіївку до оголошення Путіна про балотування на виборах, і вони вже провалили цю місію. Таку думку озвучив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, загарбники кинули на окупацію міста величезні сили та ресурси. Проте Авдіївка виявилася їм не по зубах, адже українські воїни успішно боронять місто. І росіянам доводиться все далі відсувати дату захоплення Авдіївки. Цитуємо Барабаша. Тепер усі розуміють, що захоплення Авдіївки не буде, тому кажуть, що нібито чогось досягнуть до президентських псевдовиборів у Росії. Упевнений, у них нічого не вийде, утримаємось. Маю таке внутрішнє переконання, а окупанти переламають собі хребет в Авдіївці. Кінець цитати. Тим часом українські військові в один голос заявляють, на фронті потрібно більше дронів, адже у росіян вже перевага за використанням безпілотників. Схоже, це розуміє і командування. От, зокрема, речник повітряних сил Юрій Ігнат стверджує, що українська промисловість змогла створити аналог іранських дронів і нарощує їх виробництво, а також FPV-дронів і засобів РЕБ. Мовляв, яскраве підтвердження бавовна в російських тилах. Цитуємо. Ще з півроку тому ми проговорювали, що робити з російськими шахедами і нападами. Я вам тоді казав і зараз кажу, потрібно клин клином вибивати. Кінець цитати. Утім, ми повинні пам'ятати, що за будь-якою зброєю і технікою стоять українські герої, і ми повинні пам'ятати та говорити про їх подвиги. От наступна історія про Дмитра. Він розвідник. Під час повномасштабної війни побував в оточенні ворога, вів запеклі бої. Після поранення потрапив до шпиталю, був на заводі «Азовсталь», і про все це Дмитро розповів в рамках проекту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо.
Повномасштабне вторгнення в лютому 22-го року я якраз таки зустрів вже бійцем взводу розвідки свого рідного батальйону, будучи на посаді оператора ПТРК «Метіс».
Я пам'ятаю, що 24-го я мала йти на роботу, і я просипаюсь від того, що в мене дуже багато пропущених від Діми. І він каже: все, типу, я пішов. І я така відкриваю новини, і все.
Ми почали вести вже стрілковий бій, буквально між під'їздами, там умовно між будинками там 25-35 метрів. Перестрілювались, тримали оборону і, власне, поступила команда уразити ворожий танк. Під час пересування з однієї позиції в іншу я отримав кульове поранення черевної порожнини наскрізне. Мої побратими мене витягнули з поля бою, мене евакуювали мене на той момент ще крайній діючий Госпіталь. На наступний ранок я прокинувся. І від того, що цей госпіталь бомблять, там були на операційних столах і цивільні, і військові, і це було на другому поверсі, операційні столи, реанімація. І, на жаль, всі, хто були на операційному столі, загинули разом з лікарями і з медперсоналом. Наш старший командирський склад вирішив всіх бійців нашого підрозділу евакуювати якраз таки на комбінат Азовсталь. Там була можливість написати, видали, так би мовно сказати, якийсь інтернет, то і, власне, таким чином я і запропонував одружитись.
Я тоді він не виходив на зв'язок 2 неділі, і це була перша його, так сказати, звістка. І це було прям вообще до сльоз.
Мене подали на евакуацію якраз таки на гелікоптерах. Мені допомогли сісти вперше, я сів перший з них, ми першими злетіли і починали виходити через море в сторону наших союзних територій, через кільце, в котрому ми вже були. По нам зробили прицільний постріл з ПЗРК «Стріла». Ракета попала в наш двигун, але добре, що вона не здетонувала, вона просто застряла в двигуні. Пілоти були дуже класного рівня, і не розгубились і продовжили, політ навіть в цих критичних екстремальних умовах. І, власне, ми долетіли. Ну, взагалі, з приводу «Сердець Азовсталі» я дізнався десь в якомусь медійному полі, в медійному просторі, дізнався, почув, побачив. Ось. І якраз таки з приводу програми «Вдома». Я подався і на цю програму не очікував, що мені взагалі буде якась відповідь.
Ми вас дуже раді сьогодні вітати. Сьогодні ви вперше побачите вже свою власну оселю. Ви для нас герої. Ми хочемо, щоб ви були щасливі в цій квартирі, щоб вам було дуже затишно і приємно проводити тут і дні, і вечори. Це для вас, це ваша власна оселя, і ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую.
Дозвольте вас обійняти.
Дякую фонду «Сердець Азовсталі» Ріната Ахметова за таку ініціативу. І надіюсь, що вона буде продовжуватися, і мої побратими, друзі, хлопці будуть також отримувати нерухомість і те, на що вони по праву, як мені здається, заслужили.
Друзі, на цьому у мене все. Я дякую, що ви залишаєтеся з фабрикою новин. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо досі цього не зробили. Спасибі за увагу і до зустрічі.